Вільні люди зібрались на майдані. Люта пора, але вони там до кінця. Вільні люди за гордість та відвагу відкривають гідності серця.
І мороз їх зовсім не лякає, ні дощ, ні вітер також не ляка. І мужність їх сьогодні поєднає, бо в Україну йде біда.
Лилася кров повстанців українців, лилася кров, горів тоді майдан. Згадаймо всі, згадаймо тихо серцем, на кого кат надів тоді кайдан.
Ніколи не забути нам той час, коли стояли гордо за свободу, як них стріляв безжалісно, мов кат, стріляв в обличчя гордому народу.
І били, гнали, ніхто навіть не слухав, вбивали легко наших громадян. Хотіли, щоб їх почули, проте глухо стогнав від болю наш Майдан.
День перший, другий, хто як рахував, стояли всі до гордого кінця. Тоді ніхто не думав, не гадав, чим закінчиться революція оця.
Лилися сльози, омивали світ. У серці мами закровила рана. Її синочку буде двадцять літ, навіки вічні в пам'яті Майдану.
Янголи, їх було майже сто, всі молоді, життя ще тільки жити. А хто їх вбив, та наче й ніхто, а ми всі знаємо, хто міг їх вбити.
Майдан димить, палають чорні шини, за Україну, волю, за народ. Повстали всі, дівчата та мужчини, чинили гетьовий переворот.
А сотню вже зустріли небеса, найменшому сімнадцять, ще дитина.
З кров'ю перемішана сльоза, вже не зустріне мати свого сина.
Біль у очах, стояли за свободу, стояв Майдан, Хрещатик вдячно вив. Це горді люди, горді для народу, а не для тих, хто їх безжально бив.
Україна – це сила та відвага, українці – це їхня душа. Від її геть занесли варвари, і жорстоко почалась боротьба.
Та я живий, матусенько, живий, та вже по нас безчасно так стріляють, для них же свій народ то вороги, як щось загинув, то за що я знаю.
Не повернути дочок та синів, пішли з Майдану, в лицарі зі смерті. Стояли разом, сестри та брати, героям слава, викарбовано в серці.
Отож за край, що розквітає вранці, за долю рідного народу, ви, українські лицарі, повстанці, життя поклали за свободу.
Гідно пішли за наше майбуття у страшну зимню годину. Пішли, віддавши все, а головне життя, за нашу рідну й славну Україну.
Отож, за край, що квітнув на віки, злетіли тихо душі соколята, і щоб в піснях лишилися завжди, і Україну славою вінчали.